Протягом свого короткого життя Тарас Григорович Шевченко створив близько шістдесяти автопортретів. Хтось може запитати, чому Шевченко так часто малював себе? Справді, часто, хіба що Рембрандт малював себе частіше. Пізнай самого себе. Ці слова дійшли до нас із давнини. Бажання пізнати себе, свою душу, а потім розповісти про це людям. Мабуть, саме це було стимулом для такої творчості Тараса Григоровича Шевченка. І саме автопортрети займають в творчості Шевченка особливе місце. Більшість автопортретів Тарас Шевченко виконав у переломні моменти свого життя, в різних настроях і переживаннях, але неодмінно із глибоким щирим самоаналізом. В автопортретах митця усіх періодів творчості від юнака тисяча вісімсот сорокового року до вистражданого, але незламного чоловіка середніх літ тисяча вісімсот шістдесят першого року криється велика сила таланту Шевченка. Тож давайте здійснимо невелику подорож у важливі періоди життя видатного художника і поета, а допоможуть у цьому його автопортрети.
Ось перший автопортрет тисяча вісімсот сорокового року. Шевченко тільки одужав після страшного тифу. Та, незважаючи на фізичну кволість, молодого художника переповнює почуття довгоочікуваної волі, яку він нарешті одержав. У погляді є щось тривожне і водночас рішуче, сповнене сповідань. І саме у тисяча вісімсот сороковому році появилося на світ перше видання Кобзаря Шевченка. Це була невеличка книжечка, куди увійшли твори, написані протягом трьох років. В Україні ця книжечка викликала нечуване захоплення.
тисяча вісімсот сорок третій рік. Тарас Григорович Шевченко повертається з Росії в Україну, відвідує рідне село, в Києві знайомиться з багатьма поетами, письменниками та прихильниками його творчості. А його перо виводить такі рядки. Світ тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
У тисяча вісімсот сорок сьомому році за доносом провокатора Тараса Шевченка та інших учасників Кирило-Мефодіївського підпільного товариства, яке утворилось у Києві, у тисяча вісімсот сорок шостому році заарештували. Суд відбувся у Петербурзі. Найсуворіше засудили Шевченка, особливо за його протицарські вірші. Сам цар написав на вирокові: під найсуворіший нагляд і забороною писати й малювати. Його було вислано на десять років до Оренбурга, біля Каспійського моря, відбувати тяжку солдатську службу. Саме на цьому автопортреті тисяча вісімсот сорок сьомого року ми побачимо людину із невгамовним болем на обличчі. Сумна усмішка ледь торкається його вуст, закритих густими вусами. Нащадок вільних козаків, він уперше в житті відпустив собі козацькі вуса.
Тяжко було Шевченку на засланні, особливо дошкуляла заборона, особливо дошкуляла заборона писати й малювати. Та світ не без добрих людей. Друзі з метою полегшення його становища допомогли зарахувати його до загону, який супроводжував експедицію для дослідження Аральського моря, очолювану вченим капітан-лейтенантом Олексієм Бутаковим. Він дав можливість Шевченку таємно малювати й писати. Але це стало відомо, і Шевченка знову заарештували у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році.
Довгі роки заслання, але Тарас Шевченко знаходить будь-які можливості для того, щоб малювати і писати. Умови солдатської казарми і постійного нагляду позбавили його можливості створювати великі полотна. Натомість ним було створено понад чотириста акварелей, олівцевих малюнків. І у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році картина «Шевченко серед товаришів», за столом сидить бородань, в якому ми пізнаємо Шевченка. А на іншій картині «Байгуші» тисяча вісімсот п'ятдесят третього року бачимо двох хлопчиків, жебраків, які просять милостиню. На другому ж плані художник зобразив себе, але не як пасивного спостерігача, а як учасника подій.
Картина тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років. Шевченко малює товариша, реалістично відтворює період заслання видатного поета та художника. Давно вже я сиджу в неволі, неначе злодій взаперті, на шлях дивлюся, та на поле, та на ворону на хресті. На кладовищі більш нічого з тюрми не видно, святая праведная мати святого сина на землі. Не дай в неволі пропадати, літучі літа марне тратить.
тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік – довге заслання, якому немає кінця краю, обсіли хвороби. Він дуже постарів, йому лише сорок три, а на вигляд мало не дід. Темна густа борода, лисіюча голова, темні западини очей. Автор портретові пасує такий вірш. Блукав собі, молився Богу і згадував літа лихії, погані давнії літа.
тисяча вісімсот шістдесятий рік, передостанній рік життя. Шевченко зайнявся гравюрою. Гравюра, вважав Шевченко, найкращий спосіб широкого розповсюдження творів мистецтва серед народу. У вересні тисяча вісімсот шістдесятого року Петербурзька академія мистецтв надала йому звання академіка-гравера. Але з кінця тисяча вісімсот шістдесятого року Шевченко став недужати, в очах сум, яким породжені рядки. Минули літа молодії, холодним вітром од надії, уже повіяло, зима, сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись.
Тяжкий стан здоров'я наступив під кінець січня тисяча вісімсот шістдесят першого року, а чотирнадцятого лютого, почуваючи себе тяжко хворим, він пише на звороті автопортрета свій останній вірш. Чи не покинуть нам, небога, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться арештувать, вози в далекую дорогу. Помер Тарас Григорович Шевченко десятого березня за новим стилем тисяча вісімсот шістдесят першого року. Згідно з його заповітом, друзі перевезли його тіло в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева, на високому березі Дніпра, неподалік від тих місць, де він народився і виріс.